Цього разу ми вирвалися у дуже коротку, але насичену мандрівку, тому що Саша нарешті приїхав у відпустку. Правда, зніматися він не дуже хотів, і здебільшого я в кадрі, а він за ним. Саші цікавіше було поглянути крізь об'єктив свого drone на зовсім інші пейзажі, не ті, які він бачить на війні. І я вам скажу, що блакитні озера, на які ми поїхали, виглядають з висоти пташиного польоту просто неймовірно. А далі ми завітали у Батурин, взяли невеличку екскурсію, дізналися, як ця маленька точка на карті колись була центром Гетьманщини. Ми спустились у підземну крипту, там, де зберігаються останки жертв батуринської трагедії, ну і, звичайно, поглянули на Батурин з висоти пташиного польоту. Про це все у нашому новому випуску.
Отже, ми вирішили показати вам локацію, що ідеально вписується в нашу обіцянку. Максимум вражень, мінімум туристів. У нашу спільну відпустку ми втекли на кілька днів туди, де тиша, сосни і вода кольору бірюзи. Дібратись туди було нелегко, бо останні 15-20 кілометрів – це справжній квест. Але воно того варте, бо це справжня перлина Чернігівщини, схована серед соснового лісу, так звані Чернігівські Мальдіви або просто Блакитні озера.
Отже, це перше наше спільне відео на нашому каналі, перша наша спільна подорож і наша спільна відпустка.
Ми приїхали в квітні, здавалося б, не найочікуваніший місяць для поїздки на озера, але, чесно, це стало головною перевагою. Довкола абсолютна тиша, повітря пахне хвоєю, ніяких парасольок і наметів, лише ми, вода і сосновий ліс. Для мене це ідеальний формат відпочинку, без натовпу, без фону з чужих розмов і музики, і без потреби кудись поспішати. Просто ходиш берегом, дивишся, як блакитна вода ловить сонце, і встигаєш подумати про все, на що зазвичай не вистачає часу.
Отже, ми на Блакитних озерах. І насмілюсь признати, що за свої 34 рочки я тут вперше. Сподіваюсь отримати тут дуже багато нових вражень, але оцінити той весь молодіжний двіж, який тут відбувається влітку, мені не вдасться, тому що ми приїхали і поряд з нами взагалі нема жодної компанії. Просто тиша, спів пташок і шум води.
Ну, а далі на нас чекав класичний ритуал – розкласти табір за всіма правилами. Постіль не гірша, ніж у номері люкс, хіба що замість стін ліс і повітря з присмаком хвої. Крісла-мішки для довгих розмов або просто щоб мовчати поряд. Столик, келихи, вино для атмосфери. Ну а далі захід сонця, нічне небо і тиша, яку сьогодні так важко знайти. Блакитні озера утворилися на місці кар'єрів, де колись видобували кварцовий пісок для виробництва скла. З часом кар'єри заповнилися підземними водами, утворивши чисті і глибокі водойми. Завдяки вмісту кварцу в піску вода в озерах набула незвичайно блакитного відтінку. Ми були на Великому озері, це найвідоміше. Вода тут справді блакитна, особливо в сонячну погоду. А ще глибина до 18 метрів і площа понад 20 гектарів. Поруч облаштовані пляжі, роздягальні, є де припаркуватись, і якщо що, навіть можна зняти хатинку, взяти в оренду човен чи катамаран у туристичному комплексі. І у квітні все це вже працює.
Після 22-го року через війну та близькість до кордону з Білоруссю кількість відвідувачів значно зменшилась. У 22-му році доступ до озер був обмежений, а згодом туристи почали повертатися, але у меншій кількості. Раніше на Блакитних озерах проводились різні заходи, музичні фестивалі, які збирали кілька тисяч людей. Сюди приїздили доволі відомі українські гурти та виконавці. Щодо безпекової ситуації, купатися тут безпечно, озера були перевірені саперами і все чисто. Але сходити в ліс по ягоди чи гриби вже немає можливості, оскільки велика частина лісу, на жаль, замінована. Дістатися до Блакитних озер можна, доїхавши трасою, якщо з Києва, то Київ-Чернігів, до села Олешня. Проте останні 15-20 кілометрів дороги, як ми зазначили, досить розбиті, тож варто бути обережними. Ну а далі в соснову казку, оскільки це місце справжній скарб Чернігівщини, який варто відвідати, щоб насолодитися природою, тишею та спокоєм.
Наші подорожі про мирну Україну, але кожен день хтось бореться за цей мир. Тому нагадую, що в описі під цим відео є монобанка для ваших донатів, маленьких та великих. А також QR-код на вашому екрані, якщо ви дивитесь це відео з вашого ноутбука чи з телевізора. Усі кошти йдуть на підтримку підрозділу аеророзвідки. Наближаємо разом перемогу.
Після релаксового відпочинку на Блакитних озерах ми одразу вирушили до Батурина, до історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця». І, до речі, ця подорож виявилась символічною, оскільки 15 квітня 2025 року виповнилося 400 років від першої згадки в історичних джерелах про Батурин. Батурин – це не просто місто на Чернігівщині, це символ української державності, колишня столиця Гетьманщини. З висоти пташиного польоту відкривається велична цитадель, оточена дерев'яними стінами та баштами, що стоїть на високому березі річки Сейм. Саме тут вершилася історія України 17-18 століття.
Перед входом в цитадель знаходиться майдан гетьманської слави, де зображені 4 гетьмани України. 1669 року гетьман Дем'ян Многогрішний створив свою резиденцію тут. Потім тут гетьманували Іван Самойлович, Іван Мазепа, Пилип Орлик та останній гетьман України Кирило Розумовський. Гетьманська столиця – це цілий історико-культурний заповідник національного значення, що охоплює понад 50 гектарів. Офіційно заповідник створили у 1993 році, але справжній масштаб він отримав у 2000-х, коли стартувала державна програма «Велике відродження Батурина». Її ініціювали, щоб повернути цьому місцю гідний вигляд гетьманської столиці. На території знаходяться дерев'яна церква, скарбниця і будинок гетьмана. Головною і найяскравішою локацією є цитадель. Це відтворена копія козацьких укріплень, і вона повністю дерев'яна. І в цьому є свій секрет, оскільки артилерійські снаряди дуже гарно рикошетили від дерева, обмащеного глиною. Під час розкопок 97-го року знайшли дерев'яні конструкції, опущені в ґрунт, які служили ровом перед цитаделлю. Ті дослідження валу інших конструкцій допомогли створити графічну реконструкцію і згодом створити копію цитаделі. Цитадель – це найукріпленіша конструкція козацької фортеці. Тут був урядовий квартал. Перша дерев'яна конструкція з'явилась за польського часу на початку 17 століття. Рів і вал досліджували аж 3 роки, а з 2008 року почали відбудову цих дерев'яних конструкцій. Ініціатором відновлення пам'ятки став тодішній президент України Віктор Ющенко. До розкопок і відбудови долучались фахівці із різних куточків України. Наприклад, фахівці із Сум будували гетьманський палац на території цитаделі. Донецькі шахтарі копали підземний хід, а спеціалісти зі Львова – дерев'яну церкву. Стіни цитаделі робили з дуба.
А в 93-му році був створений заповідник Гетьманська столиця, а в 95-му році були проведені вже перші розкопки. І ось ця фортеця – це реконструкція тієї фортеці, яка була у 17 столітті. І що цікаво, що вона збудована без жодного цвяха в козацьких традиціях.
На території заповідника знаходиться церква Воскресіння Господнього. Вона була відбудована на місці старого цвинтаря, де також проводились розкопки. Саме на цьому місці знайшли поховання немовлят, які загинули у 1708 році. Того року Батурин було знищено за особистим наказом Петра І. Російський цар таким чином вирішив помститися гетьманові, бо Іван Мазепа хотів позбутися московського впливу та мав домовленості зі шведським королем Карлом XII. Церква Воскресіння Господнього не лише духовний центр, а й усипальниця жертв Батуринської трагедії. У підземній крипті спочивають останки мирних жителів, які загинули у 1708 році. Це місце спонукає до роздумів про ціну нашої свободи. Після повномасштабного вторгнення у крипті відкрили виставку «Вбиті Росією». Це символічна і страшна паралель минулого і теперішнього. Діти, які вбиті у Батурині у 1708 році, і діти, які загинули від рук тієї ж Росії сьогодні. Центральною спорудою цитаделі є будинок гетьмана. Тут приймалися важливі рішення, що впливали на долю всієї України. На вході нас зустрічають воскові фігури гетьманів Богдана Хмельницького, очільника визвольної революції, і Івана Виговського, який у 1659 році у битві під Конотопом переміг московське військо. Далі ми побували в гетьманському кабінеті, де нас зустрів господар і перший гетьман Дем'ян Многогрішний. Всі важливі рішення приймались саме в цьому кабінеті. Ми побачили його робоче місце, стіл, годинник, булаву. Тут є копії розпорядчих універсалів, підписаних самим гетьманом. В кабінеті, до речі, є мапа України 1716 року. А на своєму історичному місці була відтворена кахляна піч.
Далі ми потрапили у світлицю, де нас зустріли гетьмани Лівобережної і Правобережної України Іван Самойлович і Петро Дорошенко. Іван Самойлович домігся об'єднання Лівобережної і Правобережної України, і Петро Дорошенко на його честь склав булаву. Тут є оригінальні експонати порохівниці кістяні із зображенням герба і зброя. Далі ми побували у основній залі для засідань, найбільшій кімнаті, де зазвичай приймали гостей. Тут нас зустріли гетьман Іван Мазепа і його права рука Пилип Орлик, автор першої в Європі Конституції. Копію цього документа з 20 сторінок ми теж тут побачили. Саме за часи правління Івана Мазепи у Україні нарешті панує мир і розвивається освіта і культура. Ось тут на столі знаходиться копія срібного кавового набору Івана Мазепи, і також ми побачили експозицію тогочасних смаколиків, які були присутні на столах у гетьманів. Біля будинку гетьмана знаходиться криниця. Вона повністю дерев'яна, включаючи всі її механізми, а її глибина 29 метрів. Ця територія – це єдина підвищена місцевість біля річки Сейм, і вона зручна для побудови оборонних споруд. Саме тому ця територія і була обрана для козацької фортеці. Розкопки, які проводились тут, визначили, що укріплення 17 століття стоять на давньоруських укріпленнях, тобто тут вирувало життя з давніх давен. А ще знахідки свідчать, що перші поселення тут були ще з епохи неоліту, тобто це п'яте тисячоліття до нашої ери.
Отам зліва від мене знаходиться річка Сейм, а ось тут природний рівчак, на якому будуються укріплення цитаделі і, власне, самої фортеці. Тут хороші природні умови для укріплення, і тому що тут є поклади кременю і сприятливий ґрунт. Тут ґрунт вапно з глиною.
На завершення нашої поїздки ми ще раз прогулялись по території цитаделі, яка сьогодні є символом відродження української нації. І взагалі сам цей проєкт створення заповідника «Гетьманська столиця» – це є унікальний і, можливо, єдиний приклад плідної співпраці між державою і людьми, які прагнули відродити це унікальне історичне місце. Тут пророблена величезна робота, залучались фахівці багатьох організацій, а на розкопки приїжджали навіть з-за кордону. І завдяки цьому ми маємо можливість дізнаватись нашу справжню, а не спотворену історію, розуміти нашу ідентичність і знати важливих історичних діячів і їхні здобутки для формування нашої держави.